Наша Мирослава Мандзюк підготувала інтерв'ю з...
Стоп! Зачекай, Надюш, не кажи.
Чому?
Ну, тому що це нехай буде сюрприз для наших глядачів.
Ага, згодно. Дивіться наступний сюжет і самі все побачите.
Від зірки плейбою до волонтерки, яка мішками чистить картоплю. Від скандальної співачки до засновниці додатку української аудіокниги. Про ці та інші трансформації сьогодні поговоримо з Дашею Астаф'євою. Даша, привіт!
Привіт!
Ти знаєш, впродовж останніх років всі заголовки в інтернеті не вщухали про тебе. Були вони різні, скандальні, тому що, напевно, завжди, де Даша Астаф'єва, там скандал, шум, провокація. Ми зібрали найцікавіші і з тобою сьогодні їх обговоримо. Будемо розвінчувати, підтверджувати або просто сміятися.
Давайте залюбки.
Даша Астаф'єва розповіла про невдалу операцію, через яку не може співати. Що то була за операція?
Це операція, коли я по швидкої приїхала в лікарню, і треба було дуже швидко приймати рішення. Я була у свідомості. В мене по жіночим справам були питання.
І це пов'язано з голосом?
Звичайно, тому що коли роблять наркоз, вставляють ці трубки, через які людина дихає, йде подача повітря. І ці трубки, вони е, порушили зв'язки.
Спеціальними заняттями і терапією голос можна відновити. Втім, зараз Даша з головою поринула у іншу справу. Створила застосунок українських аудіокниг. Виготовлення однієї їй обходиться мінімум у тисячу доларів.
В нас зараз записано близько тридцяти книжок. За рік ми встигли зробити тільки сім. Underbooks – це не буде мас-маркетом, де начитується просто роботизованим голосом. Просто всі книжки підряд. Всі книжки в нас обираються ретельно командою професіоналів у різних сферах.
Наступний заголовок став одним із найобговорюваніших. «Я вагітна», Даша Астаф'єва приголомшила зізнанням.
Це ти виставила фото з Карпат і написала: «Ваша взяла, я вагітна, вагітна Карпатами, рибою», так?
Вагітна Карпатами, треба е, стверджувати. А із-за того, що була світлина з риболовлі зимової, де я в такій пишній куртці, всі пишуть: о, ну нарешті. Ну і ну як тут не ствердити, що я вагітна, але ж Карпатами.
А стати мамою Даша дуже хоче, але переконана, що зараз не найкращий час.
Я вірю в те, що жодна свідома людина не хотіла б жити та створювати сім'ю в умовах війни. Я зараз не в тому стані, навіть коли організм до цього готовий, коли твоє здоров'я до цього готове.
Не готова вона й говорити про свої стосунки, вірить в щастя, любить тишу, але зізнається.
Я вірю в те, що жодна свідома людина не хотіла б жити та створювати сім'ю в умовах війни. Я зараз не в тому стані, навіть коли організм до цього готовий, коли твоє здоров'я до цього готове.
Не готова вона й говорити про свої стосунки, вірить в щастя, любить тишу, але зізнається, незважаючи на те, що її нинішній обранець молодший за неї, вона нарешті відчуває себе ніжною і слабкою дівчинкою.
Мій коханий – це сила, яка відбудовує <laughs> все, що я руйную. Я поруч з такою людиною, сильною, розумною, яка вивчає все, щоб зберегти родину.
Окрім питань особистих, обговорюють і гострі висловлювання Даші про колег по музичному цеху.
Даша Астаф'єва розпекла Потапа і Лободу. Це все так низько.
Ви подивіться, як насильно та Лобода пхнеться виступати. Та її ніде, ні одна аудиторія не хоче її бачити. Їдь виступай для російських. Якщо вона обрала і жила в Росії, ну не будуть її насильно тут любити.
Не тільки Потапа і Лободу, ти стосовно багатьох зірок висловлюєшся. Хтось з колег тебе заблокував через твої вислови?
Так. Ну, ті, кого ви називали, от вони мене і заблокували.
А хтось тобі погрожував, можливо?
Не погрожували, мене просили. Наприклад, мені нещодавно написала а, продюсер, е, м, попросили не говорити про артистів.
Артистка засуджує не тільки витівки колег, а й байдужість та феєричне життя під час війни.
Десь тусовка в якомусь клубі, всі танцюють, бухають. Так, треба жити. Ну як ти живеш? Я не кажу, що я там не випиваю і не танцюю, але вдома я це не викладаю, щоб ніхто не бачив. В мене під час війни з'явилось дуже багато друзів і знайомих військових. Я не хочу, щоб вони розчарувалися вщент в тому, що вони обрали шлях нас захищати.
Тому, окрім радикальних поглядів на життя в умовах війни, співачка радикально ставиться і до свого оточення, мовляв, немає часу на не своїх людей.
Відео розлетілося мережею, де ти е, з Мішою Крупіним готуєте і співаєте. Це елемент е, з твоєї програми. І всі одразу ж згадали про ваші стосунки.
Ми з Мішою такі вже друзі і близькі люди, що я навіть і не згадую про наші стосунки.
На питання, чому ці близькі стосунки у статусі коханих закінчилися, Даша натякнула.
Можливо, великого кохання і не було?
У нас завжди були більш дружні стосунки. Всі нові пісні він скидує завжди. Ну, тому що я була одним з найбільших його фанатів його творчості.
Досі цікавлять публіку і чутки про любовні стосунки з Юрієм Нікітіним, колишнім продюсером артистки, і засновником плейбою Г'ю Гефнером.
Я просто не хочу це поплюжити цим радянським сприйняттям, що там все через ліжко.
Ну, давай так, не будемо обговорювати ці теми, але коротко дамо відповідь. Підтвердимо або спростуємо. З Хефнером роман був? Ну, коротко.
<laughs> Коротко, ні.
А з Юрієм Нікітіним роман був?
Ні, звичайно.
Життя в будинку Хью Хефнера – це було більше схоже на життя в будиночку для Барбі?
Життя в тераріумі більше. Жінки на шляху до здійснення своїх меркантильних цілей йшли по трупах, звичайно.
Йшли по трупах.
Я колись навіть відчула, що мене за цей а, підвіску цю з брильянтами можуть і вбити. Загалом це для мене був дуже великий стрес.
Цей шлейф дівчини з плейбою, зізнається Даша, тягнеться за нею і донині, і неабияк її дратує.
Сприймали як е, голу дівчинку з обкладинки. Я щиро пішла допомагати на цю волонтерську кухню, а всі почали казати: блін, як ти там могла опинитися там на смітнику із там ножем в руках, ти ж там з обкладинки. Це шлейф оцього дебільного уявлення про зірок. Зірки – це неймовірні трудяги. Я не знаю е, людей, е, які, от, знаючи життя і шлях артиста, хочуть бути артистом. Дуже погана оця думка, що, ну, звісно, я ж не Даша Астаф'єва. Я кажу, хай поживуть рік моїм життям і передумайте. А мій коханий каже, хай поживуть тиждень. Я дуже зараз радію, що я сцену проміняла на нору свою, де я в норі сижу в такій же студії під землею і записую ці книжки.
Даш, ти часто оголювала своє тіло, так? А тепер і все частіше почала оголювати свою душу. І ти для всіх людей відкриваєшся кожного разу з нового боку. І я тобі дуже дякую за твою відвертість і за твою позицію.
Дуже дякую, дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Хочеться, щоб більшість українців розуміли і підтримували те, що створюється сьогодні українське. Спілкуйтесь українською, слухайте українське, читайте, підтримуйте. І найголовніше, бережіть і створюйте. Це дуже важливо сьогодні.